Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось його почуття, думки, дії до вас. Ми подивимось, що передувало цим стосункам, як вони зараз розгортаються, що можливе. Дівчатка, це загальний потоковий розклад, тому кожна почує свою інформацію. Всередині розкладу я зроблю декілька варіантів уточнюючих, але ви повинні розуміти, що це інформація із потоку. І для кожної вона прийде своя. Якщо ви хочете особисту консультацію, будь ласка, пишіть на Телеграм. Тому що дуже часто є багато питань і дуже мало відповідей. Також відео на гармонізацію стосунків, на те, щоб вони укріпилися, у нас в розділі для спонсорів. Давайте, ви та він, думаєте про нього, мої хороші. Колись писала мені дівчинка, каже, як ви читаєте карти, прямі, перегорнуті, де знайти трактування найкраще. Дівчат. Немає різниці, яка колода і як лежить карта. Є різниця, бачите ви майбутнє чи ні. А так, загальна трактовка вам дасть загальну інформацію. Тому є різниця між яснобаченням, коли ти яснобаченням дивишся по картах. Ми використовуємо карти, нам так простіше. Є, коли ти просто з книжечкою сидиш і читаєш по значеннях. Ви та він. Ну, дивіться, початок прекрасний, шикарний, і діти, і сонце, і родина, і це, як, знаєте, він як і ви йому, і він вам, як подарунок. Подивимось вам задача, яка у вас з ним, загальна, да? Для чого все це? Але, можливо, зустріч якась, ну, неймовірна, або неочікувана, або якось дивно. Тому що ви як подарунок, хтось випросив.
Але коли з ним починалось, інша людина як повз вас пішла. Можливо, ну, інші стосунки також могли бути, але пішла повз вас. Якщо у вас немає дітей, у вас дві можливості будуть, або вже були мати діток. У когось є дітки, це союз для діток. Навіть якщо ви дивитесь якогось там нового, ні, він по роду вам іде. Ви йому покращуєте, полегшуєте життя, а він вам ускладнює, до речі. Він от як з ним, як дуже, ну, складніше стає. А ви в постійних з ним сумнівах. Або він у вас такий дуже твердолобий і негнучкий, або от ви в постійних сумнівах, вам доводиться підлаштовуватись. Я ж кажу, от він вам якось вашу долю зробив більш важкою, тяжкою. Ну, буває таке, що ми вирішуємо питання. У мене такі чоловіки, і друзі, і ну, взагалі, чоловік такий на моїй енергетиці, вони зростають, а мені воно, знаєте, нащо? Ну, я ж не можу інакше, така енергетика в мене, і у вас так само. А він вам, дивіться, ступор якийсь зробив. Так, дівчата, пояснюю, не кажу, що він поганий. Він це робить не спеціально, не віддає собі там, не в свідомості, скажімо так. У вас багато було варіантів, у вас і є багато варіантів, але з ним ви як зупинились. Можливо, ви не змінили вчасно роботу, не переїхали, не змінили зовнішність там, наприклад. От ви більше, можливо, працюєте, більш важкі думки у вас поруч із ним. Іноді хочеться втекти від нього. Так, він маніпулює, тому що ви дозволяєте. Ну, він вам для дитини. Я нічого, ну знову, нічого не можу сказати. Для дитини. Але дивіться, тут чоловік дуже сильно себе любить. Навіть якщо у вас є дітки, навіть якщо він їми займається. Ну от як бути з тою людиною, яка хороша тільки коли ти кажеш правильні слова. А якщо ти захворіла, якщо тобі погано, то ця людина може і відвернутися або якось підколоти. Ну що то, хіба то друзі? Ну хіба то родина? Ні. Ви обоє вдвох все розвалите. Або вже розвалили. Ви вдвох розвалите. Чому? Тому що ви не змогли домовитись.
Зараз дуже модно казати про там кордони і все інше. Не змогли домовитись. Надії не виправдали ці стосунки, ні ваші, ні його. Забагато енергії в них було з самого початку, забагато можливостей, майже ніякі можливості не використані. Він, як сліпий, стоїть на своєму, гне свою лінію, зовсім не гнучка людина. А ви від цього страждаєте, ви постаріти можете швидше. Ну, він сліпий, він не знає, куди рухатись. А ви, дивіться, ви йому, щоб дорогу вказати. Ви йому, щоб дорогу вказати. Тут негативна програма, сценарій або негатив. Дивіться чоловіка. Він сам по собі по характеру добрий може бути, хороший. А буває, як накриє його. Дівчатка, загальна інформація. Якщо не ваше, не резонує, просто не на той розклад зайшли. Зараз мені треба цю інформацію видати. В когось взагалі з дівчат буде тупий. Ну, тупенький. Це ж непогано. Ну, такий. І наглий. Ну, себе люблю, увагу до себе люблю. Добре, що в нього до вас? Ти диви який. Що в нього до вас? Приходить підліковуватись, приходить, бо ви його дім. Приходить погано себе вести, бо йому все можна. Як дитина себе поводить. І знову ж таки, для дітей. Не для того, щоб ви відчували себе коханою жінкою. Не подобається мені те, що я бачу. Ну, дивіться, кожна колода, з нею ми інформацію зчитуємо. Тут і суперниці можуть бути, жінки, яким він подобається. Тому що ви те знаєте, який він насправді, він слабкий. А на людях така зірочка, знаєте, як леви. Да? Такі прям рррр, я такий дуже кохаю, там мене люблять, мені потрібна увага. Сиди, мовчи. <laughs> Ну, з ним тільки так. Сиди, мовчи. Ви втомитесь від нього, ви втомитесь підсвічувати йому своє кохання, своє щастя. Бо я бачу тільки в його житті свято, коли він поруч з вами. У вас я свята не бачу. Ви навіть якщо розлучитесь, розійдетесь, він буде постійно за вами спостерігати, тому що ця людина не отримує ні від кого такого світу, енергії, любові. Ні, він не зможе таке відчути.
Вона буде полювати за вами. Ви будете берегти свою енергію, вам захочеться знову любові, гармонії. Яка тобі порада? Пораду, каже, дай. Дай дівчинці пораду. Вам хтось підказку дає, у мене аж мурахи пішли. Підказку дає. Якщо ви свічки будете в домі палити, можливо, тінь якусь побачите на стіні, знаєте, або як щось пройде. До вас приходять ваш рід, каже вам, ну, він твоя доля, ти від неї втікаєш. Господи, що треба робити? Дивіться, якщо це були дуже такі складні, болючі стосунки, він вам звіра вашого витягне, знаєте, вашу енергію, вашу силу. Не втікайте від нього, сприймайте так, як є, не переймайте сильно, у вас ще буде якась історія, але вам треба без емоцій, я не знаю, як ви це будете робити, дивитись на ці стосунки. Чому? Тут у когось чітко показує, є третя сторона. І тут і гроші носили, щоб людина з вами не була. Це може бути мама, хто ще. І правда, якщо б не було там третіх сторон, інакше зовсім би складалися ваші стосунки. Але всі ж краще знають, як вам жити. Давайте візьмемо для різних дівчаток різну пораду. Раз, два, три. Давайте вам пораду на майбутнє з ним. Раз, два, три. Оберіть. Думайте про нього без емоцій, просто образ і карта. Або за номером, або за картою. Тут все одно пара повинна бути. Та прийде, ще на колінках стояти буде. Мені вже не треба. Тут хтось розлучиться, прям скаже, пішов ти. Ну, вибачте. Ну, перший варіант, хто обрав, тут ви прекрасно, у вас проблем немає. Тут є чорні роти за вами, такі постійно перемовини, кістки миють, залазили, зурочили, знаєте. Значить, вам замість нього дадуть якусь вдачу, фарт, грошики. Ну, тобто з ним погано, десь буде краще, як буде баланс, знаєте. Ви забагато енергії туди зливаєте, забагато.
Ієрофант, таємна інформація. Ну, доленосний він у вас, але отут про вас: не втікайте від своєї долі. Навіть якщо є інша, пішов кудись, ну просто дурний, знаєте. Я сьогодні так дуже жорстко про них, але так показую. Любите, скажіть, що б він вам там не відповів, скажіть, бісить, скажіть, ображає, скажіть. Переймаєтесь, постійно думаєте про те, що він там з кимось, він же якщо з кимось, або там в сварці ви, ви туди зливаєте здоров'я. Саме здоров'я. Я попередила, ви прийняли до уваги, або ви це перестаєте робити, або просто будете хворіти. Тут третій варіант, ви вже кудись зібрались. Да? Куди це ви? До речі, ви через нього чомусь повідмовлялись від дуже багато варіантів. Дивіться, хочу карту рівно розкласти. Сімка чаш. А ви в мене красива пішла. Та забери ж ти кубки і йди. От, дівчата, запам'ятайте, все, що робите ви, це робите ви. Все, що кажете ви, це кажете ви. Не провокатор винний, розумієте? Вам тяженько, вам хочеться до нього, і родини хочеться, і щоб все добре було. Ви тут можете знайти спільну мову, ну знайдіть. Або тут у вас розсорка висить на вас, або ви просто як люди вже зневірились, будь ласка. Навіть якщо ви не хочете продовжувати стосунки, знайдіть спільну мову. Він буде гратись, намагатись гратись з вами. А ви будете гроші заробляти, життя своє будувати. У вас буде постійне відчуття, що він вас насправді не кохає. Тут є маніпуляція. Тут є маніпуляція, йому енергію, він вас дуже хоче. Третій варіант. Дуже хоче, як ото з розуму трохи з'їжджає. Він сам собі, ну, він трошки такий, психічно, ну, дуже дивний. Я не хочу тут далі казати, це не про кожного буде, але якось дуже дивно буде себе поводитись і кохання своє проявляти, ну так, ну не зовсім коректно. Тому, дівчатка, пораду дала. Сподіваюсь, ви обрали саме свій варіант, тому якщо треба додатково зі мною поспілкуватись, порадитись, подивитись, зробити якусь роботу, чистку, захист, подивитись дітей, пишіть на Телеграм, я буду вам рада.